Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, сюжет цього відео виник спонтанно. Читав я сьогодні історію стародавньої Греції і наткнувся на цитату Філіппа II Македонського. Був такий македонський цар, батько знаменитого потім на весь світ Олександра Македонського. Цитую його цитату практично дослівно. Нема такої захищеної фортеці, в фіртку якої не пройде осел, загружений золотом. Себто, яка б не була міцна оборона, якщо знайдуться гроші, золото, то можна купити зрадників, і ця фортеця впаде, оборона впаде. Чернівецька область – глибокий тил нашої оборони. І в Чернівецькій області по матеріалам обласної податкової адміністрації більше 130 фірм, а точніше 136 фірм, власниками та засновниками яких є юридичні особи та громадяни Російської Федерації та Білорусі. Вдумайтесь, в маленькій Чернівецькій області. І на це ніхто не звертає уваги. Ну, була така інформація, пройшла вона в інтернет-виданні Чернівецької області Букінфо популярному. Все. І ніхто ж не подумав, на що ж фінансувалась діяльність тих людей, які в соцмережах, в Фейсбуці, в Ютубі пропагандували російський світ в Чернівецькій області, які були заарештовані, а потім виходили під заставу з чернівецьких судів. Спокійно виходили на вулицю. Хто їх фінансував, хто оплачував заставу? Ніхто не думав, на які гроші організовувались регулярно проросійські марші з іконами Миколи II. Ніхто не думав, звідкіля платилися гроші міцним молодикам, як люблять писати чернівецькі журналісти, спортивної статури, а скоріше з людьми, які мають повадки спеціальних призначенців та дуже схожих на військових, які охороняли ці марші. Звідкіля фінансування? Звідкіля фінансування на охорону цих маршів? Звідкіля фінансуються люди з Союзу радянських офіцерів? Звідкіля фінансується діяльність ОПЗЖ в Чернівецькій області, якої начебто нема? Але депутати є на всіх рівнях, від білетів не відмовляються, і діяльність ОПЗЖ в Чернівецькій області продовжується. Себто проросійські сили в Чернівецькій області кимось фінансуються. Питання ким залишається відкритим. Від себе я скажу, в Чернівецькій області є не тільки віслюк, гружений золотом, російським золотом, але й ціла череда таких віслюків. Не звертати увагу на російські гроші в Чернівецькій області – це значить відкрити фіртку в нашій обороні та фортеці. До чого це приведе, показує історія. З вами був Ігор Швець на українському історичному YouTube-каналі Егор Кравцов. До нових зустрічей!